Причина, чого ви розійшлися. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, наставник, онлайн-школа, родові практики, амулети. Причина, чому ви розійшлися. Все було хорошо, була забота, все було класно, все було супер. Плани були великі, йшли далі. Тут магічний вплив був. Магічний вплив був. Був вплив магічний. Все було добре у вас в парі. У вас все було добре. Ви йшли. Вік 19, 42, 40. А від кого негатив? Да. Все було добре, поки не пішов негатив, який вдарив по фінансах. Це було зроблено по сім'ї. Хтось з сім'ї зробив негатив. Ну, хтось ходив до людей, щоб зробили на вас розсорку. І загнали вашого партнера в ілюзії. Це батьки, подружки, жінка, жіноча сторона, значить мама, тітка, баба. Участвує. Або навіть може тут і баба або мати займається цією темою. Більше, що баба займається, або знає кого. От. <clears throat> Було зроблено, було хорошо. Комусь не подобалося. Це більше всього, що чоловік, батько, дядько, брат був замішаний в цю тему. Жінка повела це все движення. Або із-за зависти, або із-за непонімання, або із-за того, що людина, мати могла бути нерозвинута. Ну, типа, старі установки можуть бути, сімейні, старі установки, багато брехні, багато схем, багато обманів. І виходить, що зробили негатив, остуда розсорка, і чоловік, ваш партнер, пішов в ілюзії на рахунок вас. А вас це вдарило по фінансах. Хорошо, що далі? Ну да. І ви тепер умираєте. Духовна смерть у вас зараз. Із-за цієї ситуації. Ну, причину ви поняли, хто. Это сімейка Адамсів.
які вважають краще, як жити їхнім дітям, чоловікам або жінкам. Вони краще знають, яка треба жінка, який треба чоловік, яка має бути не хата, машина. Вони краще знають. Якщо батьки краще знають, ніж діти, то це означає те, пам'ятайте, що батьки малюють своє життя невиконане в своєму житті у вас. Що це мається на увазі? Тато не реалізувався, мама не реалізувалася. Мама хотіла блядувати, гуляти, двіжувати, от вона придумує дочці життя. Тато не мав машини, тепер купляє дочці машину. Зрозуміли? Получається, це батьки, які не реалізувалися, і тепер вони хочуть його внести в дітей і через дітей так реалізуватися. І це велика глупость, тому що діти самі знають краще, як є. Ну, тут ніхто не ставив ціль любов, тут ставиться ціль свої вбачання. Так родина бачила, так і зробила. Ну, тут через них іде іспитання. Як каже дьявол, моя задача балакати, шептати, а ваша задача вибирати. Будуть шептати вам через дітей, через батьків, через подружок. Ви повинні вибирати. І за ваш вибір страдаєте ви, не батьки. І розплачуватись будете ви, не батьки, не подружки, не куми, не друзі, а ви. Тому, що би там не було, ідіть чистіться. То, що ви думаєте, що все хорошо, ідіть почистіться і побачите, що не хорошо. Просто розумійте, ваш партнер не може вас почистити, тому що йому потрібен дозвіл, а ви йому дозволу не даєте, бо ви уверені в тому, що любві нема. Підіть почистіться. Візьміть нормальну чистку, почистіться і побачите результат. Ну, звісно, вашим близьким прилетить, майте на увазі. Вони получать по заслузі. Бо влізли куди не потрібно. Приймайте інформацію.